Переговорний день у Туреччині, а наслідки ворожої атаки на Одещину і заморозки вбивають врожай, що буде з асортиментом та цінами. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Останній шлях додому в Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. На щиті до рідних їдуть оборонці Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків. Їхні тіла забрали із моргів на території РФ за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Слідчі МВС обіцяють встановити особи полеглих якнайшвидше. Ми ж розділяємо горе і висловлюємо співчуття усім рідним загиблих. Переговорний день у Туреччині. У Стамбулі закінчилася зустріч представників України, Туреччини та Сполучених Штатів. Нашу делегацію на ній представляв очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Туреччину – глава дипломатії Хакан Фідан і Штати – держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Андрій Єрмак повідомив, що вони скоординували позиції з партнерами перед зустріччю із російською делегацією, зокрема із радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини та Великої Британії. Також глава Офісу президента назвав пріоритетом української делегації у Стамбулі досягнення безумовного припинення вогню, а також обговорення прямої зустрічі президента України Володимира Зеленського і Путіна, який чомусь не приїхав до Туреччини. Російські медіа повідомляють, що українці та росіяни вестимуть переговори віч-навіч, без посередників. Примітно, що кремлівський керманич прислав до Стамбула делегацію набагато нижчого рівня, аніж того вимагає протокол. Очолює їх команду помічник президента Володимир Мединський. Навіть американська сторона визнала цей момент. Відтак, держсекретар Марко Рубіо, за попередніми даними, не збирається зустрічатися із росіянами. Тим часом Дональд Трамп каже, що збирається зустрітися із Путіним, щойно буде можливо організувати таку зустріч. А ще, коментуючи переговорний процес, заявив, що світ стане безпечнішим за 2-3 тижні. Переговірний процес іде, а вибухи не припиняються з обох боків. Цієї ночі на окупованому Росією півострові були атаковані військові об'єкти, лунали вибухи. Їх чули у Севастополі поблизу місця дислокації 126-ї окремої бригади берегової оборони Чорноморського флоту Росії. Очевидці зафільмували там стовпи диму. Z-пабліки пишуть про загиблих військових цієї бригади і 8-го артилерійського полку.
Також вибухав великий склад боєприпасів біля Перевального. Детонувало аж до самого ранку, так що довелося перекрити трасу Алушта-Сімферополь. Ну і ще одну бавовну зафіксували цього ранку у підмосковному Подільську. Палають склади на машинно-випробувальній станції. Місцеві повідомляють про щонайменше 3 вибухи, після чого на території 1500 квадратів почалася пожежа і повторна детонація. На світанку росіяни атакували житлові квартали Покровська на Донеччині. Поранено 5 містян. Двоє у багатоповерхівці, ще троє у приватному секторі під час повторної атаки. А за добу в області ще 6 поранених. В Олександро-Калиновому одна людина загинула. На село загарбники скинули 3 авіабомби, зруйнували 1,5 десятки осель. Берислав – це Херсонщина. Росіяни атакували безпілотниками. Загинув 50-річний чоловік, ще один місцевий поранений. Також під ворожий обстріл потрапили соціальні працівники Херсонської військової адміністрації. Вони саме завантажували авто гуманітарною допомогою. Постраждав водій, машина пошкоджена. Ще двоє людей поранені в автівці, яку атакував дрон. Під ударом був і залізничний вокзал міста. Ракетами, кабами та безпілотниками окупанти тероризують Харківщину. У Куп'янську внаслідок ранкової атаки FPV-дрона загинула жінка. Четверо комунальників поранені. Потрощено службове авто. Також постраждала літня мешканка у селі Малий Бурлук. 12 населених пунктів під ворожим вогнем на Запоріжжі. Загарбники завдали по них понад 4 сотні ударів. Лише кабів прилетіло більше 2 десятків. Зруйновано 6 житлових будинків. Понад 2 сотні ударів витримала і прикордонна Сумщина. На місцях влучань пошкоджені будинки і склади, а у Шостці мішенню для 7 російських дронів стало підприємство. Півсотні снарядів із градів випустили окупанти по Нікополю на Дніпропетровщині, побили підприємства, церкву, школу, дитсадок, оселі та авто. Повітряні сили цієї ночі втратили літак F-16. Український винищувач відбивав повітряний напад противника. Пілот знищив 3 повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. У цей час на борту F-16 сталася нештатна ситуація. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Пілот зміг відвести літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Наразі життю здоров'ю льотчика-винищувача нічого не загрожує. А для з'ясування обставин цієї аварії призначили комісію, яка вже приступила до роботи. Дронами росіяни атакували Одещину. Там троє потерпілих. Серед них жінка у вкрай тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки та автомобілі. Рятувальники гасили пожежі. Більше про наслідки кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Близько другої години ночі росіяни скерували з десяток шахедів з моря одразу на два райони Одещини. Мобільні вогневі групи почали знищувати їх ще на підході до суходолу. Однак кілька змогли пройти над водою Дністровського лиману та атакувати цивільну інфраструктуру.
Зруйновані житлові будинки, господарчі споруди, пошкоджено гараж з трьома автомобілями. На місцях влучань спалахнули пожежі, які вогнеборці спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Постраждало три особи, яких було госпіталізовано до лікарні.
Нині за життя тяжко пораненої жінки борються лікарі. Ще двоє постраждалих лікуватимуться амбулаторно. Один із шахедів атакував будинок директора Одеського зоопарку. Ігор Біляков був у будинку сам. Дружина та діти удома не ночували. Життя господарю врятував пес.
Він мене розбудив, бо він боїться, і він почав мене штовхати. І я ще йому так потріпав, кажу, та ти там не бійся. І тут такий рев шахеда, такий він ближче, ближче, ближче. І я так лежу і думаю, ну десь зараз гепне поруч. А гепнуло прямо у будинок. Ось. І одразу загорілося.
Чоловік встиг вискочити на вулицю. Від палива з шахеда спалахнув дах на будинку і на гаражі. Зруйнований собачий вольєр. Один собака отримав поранення. Двоє котів та ще один пес втекли, злякавшись вибухів.
Я трохи порізав ноги, бо я босоніж вибігав, та там було багато скла. Слава Богу, я був один, дружини зараз немає, ні дітей. Це слава Богу, тому що ну, всі живі. У мене дуже добрі сусіди, то мене прихистили, та одягли мене, та обули, тому ну, наразі зараз будемо розгрібати.
У гаражі згоріли власне і службове авто. Але найголовніше, хотів би зараз переказати друзям і знайомим, що живий. Подзвонити не може, телефон теж знищив вогонь. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1.
Демонстративного санкційного тиску на Росію і Путіна вимагає президент Зеленський від Європи та Сполучених Штатів. Глава української держави не вірить у те, що путінський режим готовий до припинення вогню, а перемовини у Туреччині називає затягуванням часу. На цьому наголосив президент України під час спілкування із журналістами напередодні свого відльоту до Албанії. Основні тези прес-конференції дивіться далі.
Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Но поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин.
Наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандату не буде, припинення вогню номер один. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин. Якщо б я зустрічався на рівні лідерів, я впевнений, що немає аргументів, щоб не домовитись, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. І я думаю, що ми би з таким результатом точно вийшли, а може ще з якимось результатом. Ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна, санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції. Ми не можемо обговорювати територіальні питання, це порушувати нашу Конституцію. Питання територій, що з ними, що відбувається, яким чином відновлювати нашу територіальну цілісність, які гуманітарні кризи на тій чи іншій частині наших тимчасово окупованих територіях. Так, ми готові, ми хочемо, нам це потрібно обговорити. Є багато деталей, але при всіх обговореннях я це підкреслюю, це моя непохитна позиція. Юридично ми не визнаємо всі наші тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими. Це українська земля.
І все, що ви думаєте про переговори, які нині відбуваються у Туреччині, пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Не стримуйте себе. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.
Продавали наркотики по всій Україні і щомісяця заробляли понад 12 мільйонів гривень. У Кривому Розі викрили наркоугрупування, яке десятками кілограмів виготовляло амфетамін. Керував ним 24-річний місцевий мешканець. Ділки розповсюджували товар через наркошопи та групи у соцмережах. Замовлення здебільшого відправляли поштою. Під час обшуків правоохоронці вилучили психотропів на понад 14 мільйонів гривень та великі партії інгредієнтів. Усе це, а також майно затриманих тепер під арештом. Підозрювані чекатимуть на вирок суду за ґратами.
Національна поліція!
Гине пшениця, жовкне соя, а кукуруза хоч і зійшла, та ледь розвивається. Це все наслідки весняних заморозків. Вони накривали Україну уже кількома хвилями. Мерзли рослини не лише на полях, а й у лісах. Передбачають гірший від попередніх років урожай ягід, а овочів менше навіть у теплицях. Та все ж, кажуть фахівці, вирішальним для врожаю стане літо. Яким його прогнозують, Анна Махно дізнавалася.
В'яле та пожовкле листя – це результат травневих морозів. Ось це теплиця у селі Томашгород. Тут люди вирощують огірки. Нині, кажуть, врожай овочів зменшився через заморозки утричі. Це парник пані Валентини. І хоч його опалюють, та особливо вночі зробити комфортну для огірків температуру 16-20 градусів, каже, нелегко.
Вночі мінус 5 був, мінус 6. Скільки живу, я не пам'ятаю такого холоду. Ціна зростає на огірок, тому що його мало.
А вже біля села пані Валентина з чоловіком вирощують лохину. Після заморозків зелене листя набуло фіолетового забарвлення.
І оце сама ягідка вже, дивіться, бачите, яка вона примерша. Вона така синенька. Ще як один-два мороза, то доб'є, мабуть, і всю її, не знаю.
Зараз ця соя поключилась і лежить в землі. Листочки жовтенькі.
А це вже поля біля села Злинка на Кіровоградщині. Аграрії нарікають, весняні заморозки нашкодили і тут.
З зими пшеничка вийшла гарна, але весінні заморозки нічні і похолодання зробили дуже негативні наслідки. Вона дуже слабенька.
А на цьому полі на Рівненщині озима пшениця і узагалі вимерзла. Усе жовте. Довелося десятки гектарів пересівати соєю. Тепер хвилюється, щоб от травневих морозів і та не загинула.
Тут десь 100 з лишнім гектарів, то 86 пересіяли.
Передбачають на Поліссі, що може й не бути гарного врожаю лісових ягід.
Зараз загальна картинка така, що Всі рослини перебувають в стресі. Це не типові умови для сьогоднішнього часу.
Та це ще не значить, що буде дефіцит продукції, кажуть фахівці. Навіть підмерзлі рослини можуть оклигати. За яких умов і які прогнози на це літо після морозної весни, я розповім уже у наступних випусках. Анна Махно, ТСН 1+1.
І погода продовжить гойдати українців щонайменше до середини наступного тижня. Температура коливатиметься, а дощі чергуватимуться із тимчасовою сухістю по всій території України. І це через циклон, що вирує над Польщею, пояснюють синоптики. Сьогодні найпрохолодніше у західних областях та на Чернігівщині, Київщині і Вінниччині, максимум плюс 12 градусів із поривами вітру і опадами. Гідрометцентр попереджає про підвищення рівню води у басейнах річок Прут і Сірет. Схожа синоптична картина буде і завтра. У неділю трохи потеплішає до 14-17 градусів, а у понеділок стовпчики термометрів знову опустяться. І щонайменше до середи варто носити з собою парасолі, бо дощі подекуди із грозами прогнозують по всій території України. Чи встигли ви вже витягти літній гардероб із дальнього кутка шафи і чи не жалкуєте про своє рішення? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск TSN Онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 16:00.